А Т Б гарна ціна на цукерки Мак червоний двадцять сім двадцять. Виробник «Своя лінія» і Рошен тридцять вісім шістдесят шість. Вафлі Артек «Своя лінія» в асортименті тринадцять двадцять. Кіткат двадцять п'ять п'ятдесят акційна ціна. Своя лінія батончик на основі кокосу. До речі, він дуже смачний. Це такий той великий. Трійний двадцять три сорок. І ось цей похожий на снікерс двадцять три сорок також. Дуже смачний. Аналог снікерсу. Класна ціна на пепсі два літри тридцять чотири тридцять. Корнфлекси, сніданки кукурудзяні шістдесят три дев'яносто. Кава Якобс сто двадцять п'ять гривень розчинка, сублімована двісті шістдесят. Пиво гарні акційні ціни. Хайк двадцять два двадцять в асортименті два види. Морозиво Рудь дванадцять сімдесят. Класна ціна на пломбір. Великий стакан. З ківі та манго сімнадцять дев'яносто. Взагалі морозиво, бачу, подешевшило сім дев'яносто. Розумний вибір з какао і з згущеним молоком теж сім дев'яносто. Класні ціни на кінець сезону. Крильця курячі дев'ятнадцять тридцять, ціна за сто грам. До речі, вони дуже смачні. М'ясне асорті ось таке сто п'ять дев'яносто. Також класне. На прошуто є акція. І на бекон є акція. Грудинка п'ятдесят шість шістдесят. Гарні ціни на всі літні товари, круги, маски для плавання, матраси, крокодили. Різний асортимент, нарукавники, все по класних акційних цінах в А Т Б. Знижки сорок, тридцять, п'ятдесят відсотків. Залежить від позиції. Також для шашликів, намети, удочки. Все по акційних цінах. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, вподобайки. До побачення!